Прокопчений від пожежі під'їзд, вибиті шибки, закиданий різним непотребом та сміттям підвал, постійно протікаючий від дощів та снігу дах, старі труби та каналізація, копиці електородротів, які звисають над головою і у будь-який момент можуть закоротити. Якщо ви подумали, що це десь на Росії, то помиляєтесь. Це історична частина Івано-Франківська, вулиця Привокзальна, дев'ять, що навпроти залізничного вокзалу. Від одних і тих же комунальних проблем вже кілька десятків років поспіль потерпають жителі, а це люди поважного або й похилого віку, адже проживають у будинку з моменту його побудови. За словами мешканців будинку, у них стара система опалення та освітлення. Труби щороку прориває, затоплює квартири. Унаслідок потрапляння води в електросистему люди залишаються без світла і тепла. Кореспонденти «Голос ІФ» відвідали будинок по вулиці Привокзальній, дев'ять та поспілкувалися із його мешканцями.
На п'ятий поверх можете піднятися, там у нас просто тупо е, відвалюється криша.
Воно десь протікає згори, бачите, от там не знаю де.
Опалення в нас, так щоб ви розуміли, вже дев'ятий рік його немає. Його просто немає. Купили електричні обігрівачі, дуйки і обігріваємось. Було навіть, ми вже звертались і в суд, і в білий будинок, і приходила виконавча служба, вимірювала нам температури. Понавимірювали нам одинадцять градусів в квартирах. одинадцять градусів. Це при тому, що платіжки з теплокомуненерго приходять такі, як мають бути.
Подивіться, там от, наскільки мені спеціаліст сказав, там проходять дві труби. Одна гаряча, вода в одній, в другій холодна. Обидві течуть. І руйнується вон фундамент, там все залито водою. І ніхто приїдуть, подивились, розвернулись і пішли. Ну це ж через пару років він завалиться, цей будинок. Розумієте? По-друге, проблема, це електромережа в під'їзді, там Бог знає що напутано, любе замикання ми згоримо всі. І нікому ну, нема діла, тільки платіжки приходять і все, більше ні, нікого нічого не хвилює.
Під під'їзду, з-під під'їзду, вон туди, вон в ту каналізацію, текла каналізація з унітазів. По вулиці була жара, було літо, було тридцять градусів, і е, е, сморіди тут стояли неймовірні. Е, приїхали е, з білого будинку, на це все подивилися, виклали бруківку. Ну, ніби, скажімо так, прикрили, то щоб воно не текло. Води нема.
Дах протікає.
Дах протікає.
Хоча він в якомусь році двохтисячному поміняний.
Е, стіни, вікна, все, повний
Є прориви. Ми завжди наш будинок на два-три тижні або і на більше включається запізнення.
О, стелі вже замакає там то.
Отут, дивіться, отам не гріє.
О.
Отут у нас текло, отут.
О.
Бачите, отато зробив хомут.
О, там хо- хомут, все на
От, і тут, і на батареї покажи.
Так. І дивіться, яка
хомутах.
І, і на, на батареї все.
батарея, дивіться.
Батареї, батареї хомути.
Так, все не гріє. Тут пів гріє, пів не гріє.
Так. Пів батареї гріє, пів не гріє.
О, о. Все, все будинок аварійний.
От, труби все на хомутах. Ламінат здувся. І там, і тут.
І ще чим погано, що ми є останній поверх, ну і це я розумію, що це проблеми тільки останнього поверху, все протікає і воно стікає з стелі. В чому небезпека? В тому, що от, е, є світло, може загорітися. І це дуже небезпечно, коли тобі тече стеля, нікому це не в голові. Дах новий поміняний, я не знаю, за кучами ще. Але він поміняний ще гірше, якби був старий. Під'їзд такий, є кілька таких сімей, які не мають можливості. Тому ми попросили, ті, що не можуть, щоб влада якось їм помогла. Тому що ну, я розумію, що коли людина, двоє пенсіонерів, що вони не можуть зробити опалення, ну, бо то дуже велика сума, це документація, все. Але ну, допомогти якось, бо будинок дуже багато пенсіонерів. Це старий будинок і, відповідно, тут люди проживають більш похилого віку або за кордоном повиїжджали. І, ну, а така ситуація, коли ти маленька дитина, от в нас там маленька дитина, і що, виходить, приходять майстри, це все перекидається, зварять, ви побачите, як зварили, то, то просто страшно на то подивитися.
Отже, мешканці вулиці Привокзальна, дев'ять просять комунальників та владу виконати свої зобов'язання щодо обслуговування та ремонту будинку, адже люди роками справно та своєчасно сплачують комунальні послуги. Мерію ж міста Івано-Франківська та голову Руслана Марцинківа закликають посприяти малозабезпеченим жителям будинку за рахунок бюджетних програм встановити індивідуальне опалення в квартирах. Не забудьте підписатися на канал Golos I F, дізнавайтеся новини міста Івано-Франківська та області першими.